Фармадол. Забудь про головний біль.
Відсьогодні у Дії має стати доступною послуга «Є-відрядження». Через неї військовозобов'язані підприємці та ФОПи можуть оформити відрядження за кордон строком на сім днів. Однак є кілька умов. Перше, слід внести заставу розміром двісті тисяч гривень. Після повернення в Україну їх віддадуть. Друге, розмір зарплати має бути не менше двадцяти тисяч гривень. Третє, не мати боргів перед державою і вчасно подавати податковий звіт. Зміни в правилах роботи обмінників. Тепер в приміщеннях обов'язково повинні бути встановлені відеокамери. Це ініціатива Нацбанку. Такі вимоги стосуються й пошти та всіх небанківських установ, які торгують валютними цінностями. Кажуть, для того, аби контролювати надання послуг. У вересні вартість комунальних послуг залишиться незмінною, адже у період воєнного стану діє мораторій на підвищення тарифів. Газ коштуватиме сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр, без вартості транспортування. За електрику платимо гривня сорок чотири за пільговим тарифом і гривня шістдесят вісім копійок за звичайним. Щоправда, така ціна затверджена до тридцять першого жовтня. А от для пенсіонерів поки позитивних змін з початку осені не буде. Збільшення пенсій не заплановане, тож мінімальна пенсія залишиться на рівні дві тисячі двадцять сім гривень. Нині на збільшення зарплат очікували і освітяни, як раніше було анонсовано, але, як повідомили в Міносвіти, зараз гроші потрібніші на фронті. Тож поки питання зарплати вчителів відклали. Сьогодні також вступають в дію нові правила перетину кордону із сусідніми країнами. Аби мінімізувати черги на західних кордонах, стартував пілотний проєкт спільно з поляками. Розділили потоки габаритних та легкових машин. Відтак, автівки з масою не більше сім з половиною тонн будуть оформлятися на пунктах пропуску в Устилузі, Угриневі, Грушеві та Смільниці. А габаритний автотранспорт зможе проїхати в пунктах пропуску Ягодин, Рава-Руська, Краковець та Шегині. Крім того, Молдова й Україна підписали транспортний безвіз. Сьогодні водії зможуть перетнути кордон з сусідами за спрощеною процедурою. Відсьогодні є зміни і для українців, які тимчасово перебувають за кордоном. Українці, які зараз живуть в Німеччині більше дев'яноста днів, мають покинути країну або мати статус тимчасового захисту. Скасовується безлімітний проїзний квиток. У Франції українцям потрібно оновити свій статус після шести місяців перебування в Україні. У Чехії з першого вересня скасовують субсидію на житло для біженців.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.